Миру вам, друзі, Буча, Київська область, дуже чудова локація у нас, лісна частина міста, дивіться, ось так виглядає наша вулиця. І до вашої уваги ось такий ось будинок одноповерховий, нестандартний, е, дуже якісний, е, сто шістдесят квадратних метрів. Дивіться, це у нас заїзд і парковка для двох автомобілів, автоматичні ворота. Е, у нас є е, ділянка, дивіться, ось така шість соток, нагадаю. І ось так виглядає у нас сам будиночок по фасаду. Дуже стильна, велика тераса, дивіться, висота тут десь сім з половиною — вісім метрів. Будинок дуже якісний, цегляний, повністю утеплений мінеральною базальтовою ватою. І по фасаду є у нас е, плитка травертин. Ось такі, дивіться, якісна у нас побудова. Е, Будинок, е, нагадаю, повністю з максимальним